Вчергове громада села Черніїв Тлумацького району зібралася, аби вирішити долю двох ділянок землі вздовж вулиці Бистрицької та Надвірнянської. Нагадаю, минулої п'ятниці місцеві жителі зробили попереджувальну акцію. За їхніми словами, на цих ділянках планують розмістити близько сімнадцяти магазинів без їхньої згоди. Також перенести пам'ятник обеліска і на його місці встановити кілька закладів комерційного призначення.
Ми зібралися тут, жителі села Чернієва, проти того, щоб відбувалася забудова на місці пам'ятника і будь-які забудови.
Рівно через тиждень минулої п'ятниці мешканці села прийшли на сьому сесію третього позачергового скликання. Майбутнє двох земельних ділянок було першим у порядку денному. Депутати вислухали мешканців села. Згодом розвіяли чутки, що на місці пам'ятника обеліска не було наміру встановлювати магазини, лише його реставрувати й перенести. Після довгих дискусій вирішили таки залишити пам'ятник на місці.
Я там не дам ні сантиметра нікому будувати магазин на місці пам'ятника. Є до мене питання?
Дай Боже тобі здоров'я.
Нема.
Розпочалося довге обговорення щодо другої ділянки землі вздовж вулиці Надвірнянської. Капітальне будівництво на цьому місці є забороненим, адже там знаходиться водогін водоканалу до Івано-Франківська. Однак, за словами депутатів, йдеться про тимчасові магазини, які вишукуються попри дорогу. Як виявилося, троє підприємців отримали державні акти на право власність, тому можуть зводити заплановані магазини. З іншими уже не так просто.
Якщо рішення органу виконавчої влади чи місцевого самоврядування про надання дозволу на погодження е, місця розташування земельної ділянки, яке прийняте до чотирнадцятого жовтня дві тисячі восьмого року, в нашому випадку в грудні сьомого року, тобто до чотирнадцятого жовтня восьмого року, воно прийняте, не виконане протягом двох років до чотирнадцятого жовтня дві тисячі десятого року, може бути скасовано тим органом, який його прийняв. Його вже виконати неможливо.
Голова земельної комісії зазначила, що згідно із змінами закону, сільська рада лише має право давати землі під аукціон.
Сільська рада має заказати площу землі, оцінити всі ті оцінку землі. Аж після того має через торги е, сільська рада давати право під комерцію.
Після обговорень сільські депутати дійшли до спільного висновку, що на наступну сесію слід запросити юриста. Відтак вони з'ясують, згідно нових законів, що робити із п'ятнадцятьма підприємцями, які мали намір звести ряд магазинів на вулиці Надвірнянській.
Сьогодні сесія позачергова сільської ради вирішила Е, Сесію перенести на тиждень, тому що не узгоджені всі юридичні питання. Я думаю, що через тиждень ми е, всі питання юридичні вирішимо і приймемо це рішення позитивно.
Детальніше, в чому затримка?
Затримка у юридичній стороні. Чи рішення відміняти, яке було прийнято у дві тисячі сьомому році, чи не відміняти.
Щодо мешканців села, які були присутні на сесії і вислухали різні пропозиції щодо долі цих земельних ділянок, налаштовані безкомпромісно.
сімнадцять магазинів у мене арифметика не виходить. Бо село має тисячу двісті, воно йде аж до, аж до ферми, аж до, до лісу у нас село йде. Там треба магазинів.
Так як наші діти повиростали, три покоління повиростало, у нас майже все однієї сім'ї сходиться, всі сусіди, все рідня. І як запхати на двадцять вісім, колись було хатів, тепер не знаю скільки, шістнадцять точок магазину. Хто таке бачив?
Наприкінці засідання сільський голова вийшов до людей і повідомив про перенесення сесії. Він нагадав, що рішення приймає депутатська більшість, а він лише його підписує.